Привіт, мої любі друзі, привіт! Ну що, дотичні до теми розуміють, де я знаходжуся, а не дотичні дивіться тим більше, тому що такого немає більше ніде. Ми знаходимося у моїх любих Чернавцях-Черновіцах. І вечір традиційно закінчується де? За адресою Кобилянська, дванадцять, Грона Галерія. І співати буде неймовірно харизматичний мій коріш, рок-н-рольний Андрій Гаржевський.
С возвращением.
Дякую.
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого, мати все. За гроші не купити тільки час. Він всіх нас методично поділив. Когось він відпустив, когось підняв, а я на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Дешеве пиво і су робили нас щасливими людьми. І ніби чудо польське радіо нам відкривало той незнаний світ. Ми жили, ніби то був сон, і можна бути вічно молодим. А залишився тільки цей альбом, а мрії розлетілися, як дим. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Ми грали примітивну музику, так чесно, що пробила би до сліз. Чекали, що прийде такий момент, коли під ноги впаде цілий світ. Годинок вперто роки рахував, і кожен так, як міг, так і зробив. І тільки у альбомі всі підряд ми будемо такими, як завжди.
Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи, да, Лебідь? І справжнім не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони.
Браво! Браво, дякую, Андрію, дякую.
Дякую вам.
Ну от, ну от про що, про що я кажу, що так, е, у Львові дзига, м, рок-н-рол, блюз, копальня кави, open blues band – це чарівно.
Дякую.
Але все-таки в Чернівцях тепло і лагідно. Так, Сергію? Де тут Сергію?
Все. Чернівці — це супер.
Чернівці – це чернявці, черновіці. Ось так такий міждособойчик одного чудового січневого дня у нашому рідному місті. А взагалі, хто грону минає, тому щастя немає. До нових зустрічей. Дякую, Андрію. Па-па!
Дякую вам.